Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого співатиму Богові моєму.
Кожного разу, коли ми із вами починаємо читати рядки зі Святого Письма, а по-особливому, коли читаємо рядки зі Священного Євангелія, то зустрічаємося своїм духовним поглядом із нашим Спасителем Ісусом Христом. Крім цієї зустрічі, ми ще маємо почути слова, які постійно Христос говорив до людей. Бо, говорячи до людей, Він давав їм велику науку. І отак, зустрічаючись духовним поглядом і слухаючи настанови нашого Спасителя, ми можемо побачити, як багато чудес робиться Богом, Ісусом Христом. Як і колись, коли Він жив на землі серед людей, коли Він не оминав людську біду, коли усі, хто до Нього звертався із благанням про допомогу, Він завжди допомагав, так і тепер кожен із нас у своєму житті може, напевно, не один випадок розказати, коли Бог не оминав мене. Коли Бог у якихось складних життєвих обставинах допомагав мені. І бачачи ось ці різні чудеса, ми ще більше наповнюємося духовною силою і надією про те, що чудеса, які робить Ісус Христос, завжди приносять велику користь і відбуваються у житті кожного із нас. Так само і сьогодні, дорогі у Христі, браття і сестри, ми, читаючи подію, яка сталася у житті нашого Спасителя, Бачимо, як Він знову не оминає людину. І вбачаємо у цій події самих себе. І не тільки в цій події самих себе маємо вбачати. Взагалі, в усьому Святому Письмі, коли ми читаємо, маємо найперше знаходити самих себе. Чи якась подія, яка є похожою до нашого життя, чи люди, котрі приходили до Господа, чи із котрими Христос зустрічався, так як і сьогодні із цим гадаринським біснуватим, маємо найперше цих усіх людях бачити себе. Не бачити і шукати когось іншого, а себе. І ось так, коли роздумуємо і починаємо дивитися на них, як на себе, може дуже багато питань виникати у нас до самих же себе. А як я живу? А як колись Христос не оминув біду людини? А чому Він не оминув? Може, я якось не так живу, що Господь може дивиться на мене, але не допомагає мені? А може, у моєму житті також є ось той легіон, про котрого ми сьогодні читаємо. А найголовніше запитання – це те, яке сьогодні запитує сам Христос. Він каже, як твоє ім'я? Кого Христос запитує? Чи запитує Він того бідолашного чоловіка? Ні. Христос запитує його душу. Як твоє ім'я? А вже залежить від самої людини. Якщо наша душа у рабстві, вона ніколи не скаже жодного слова. Як і будь-який раб. Раб не говорить слова. Раб мовчить і чекає, щоб за нього хтось сказав. Якщо наша душа вільна, то обов'язково дасть відповідь.
У якому рабстві може бути наша душа? У рабстві диявола. Коли Бог запитує, як твоє ім'я, а наша душа у рабстві диявола, то ми будемо мовчати і нічого не скажемо. Але якщо ми не в рабстві диявола, а знаходимося у руках Божих, то обов'язково скажемо: я і моє ім'я християнин. Душа моя християнка, і я Христова. Душа моя Христова. Чому так скажемо? Тому що у Бога немає рабів. Знаємо усі добре. Бог створив людину, створив усіх нас із вільною волею. Він не хоче, щоб ми були його рабами, а хоче, щоб ми, як люблячі діти, визнали його своїм батьком, своїм Отцем Небесним. Насправді, відповідаючи на таке запитання, як твоє ім'я, то, скоріш за все, можемо сказати, моє ім'я Легіон. Бо не менше як легіон гріхів кожна людина вчинила. Зокрема, і я, і кожен із нас. Не менше як легіон гріхів втоптують мене у землю. Не менше як легіон гріхів постійно тим каменем стають у моєму серці. Легіон. Звати мене Легіон. По-інакшому не може бути. Але, попри це, що даємо таку відповідь, бачимо, що Христос і Легіона не оминає, а зціляє. Зціляє усіх. Всіх, хто до нього приходить. Всіх, хто зустрічається на його життєвому шляху. Чому Христос це робить? З великої любові. Христос любить нас, тому і зціляє нас. Христос любить кожну людину, Тому і допомагає усім нам прийти до Нього і випросити зцілення. А як зцілення дається людині? Зцілення дається через найважчий, а водночас і найлегший лік. Лік покаяння. Якщо приходимо до Бога і каємося, Господь зціляє. І що би не було, яких би гріхів людина не вчинила, але якщо приходимо до Бога і щиро, і з душевними сльозами каємося у цих гріхах, Бог зціляє і нашу душу, виганяє тих бісів, які вже вкорінилися у нашому житті. Але, дорогі у Христі, браття і сестри, важко не раз покаятися. Бо, буває, привикаємо до тих гріхів, подібно як жителі Гадаринського краю до тих свиней. І ми привикаємо до тих свиней, які є у нашому житті, до тих спокус, до тих пристрастей, до тих наших промахів, до непотрібних слів, до поганих вчинків. Привикаємо жити у ненависті, привикаємо жити без вдячності. І буває, приходимо не раз до Бога, але кажемо Йому, так як і жителі того краю, відійди від мене, відійди від нас. Чому ми так говоримо? Тому що наскільки звикли до гріхів, що уже навіть не уявляємо свого життя по-іншому. Але коли ми живемо у гріхах, ми стаємо подібні до ось того бідного чоловіка, про якого розказується на початку Святого Євангелія сьогоднішнього, що він не носив одяг, бо був безумний, що наскільки був біснуватий, що люди не могли втримати, шкодив людям. Розказується, що зв'язували його ланцюгами, а він їх рвав, а і біс гнав його у пустелю.
Так само і з нашою душею. Коли наскільки ми скуті гріхами і приходимо до церкви, чи приходимо до Бога у своїх молитвах, буває, біс починає у нашому житті дуже діяти і починає гнати нас від храму і від Бога якнайдальше. Так як і цього біснуватого. Гнав від людей, які хотіли, скоріш за все, хотіли йому допомогти. Гнав він цього біснуватого у пустелю подальше. Але Бог нас любить. Любить. І тому, навіть коли ми себе самих відганяємо від Нього, Він іде нам назустріч і допомагає зцілитися. Якщо ми втекли від Бога, Бог все рівно нас приймає. Лишень потрібно повернутися обличчям і зробити один крок, а всю іншу відстань до нашого життя, до нашого серця зробить Христос. Тому що Бог нас любить. Сьогодні ось це святе Євангеліє заставило нас задуматися над нашим життям. І кожен із нас, коли ставить собі запитання, яке ж насправді моє ім'я, бачимо, що моє ім'я нічим не краще від ім'я ось того біснуватого. Але Бог його зцілив і нас може зцілити. Тому, дивлячись на своє серце, дивлячись на свою душу, проявімо свою любов до Бога. А у любові до Бога Бог допоможе нам покаятися, допоможе відкрити наші духовні очі на нашу душу, на наші гріхи, зцілить нас і прийме свої обійми. Амінь.